Шановні друзі, кохана родина, вітаю вас у другому випуску лінивого дизайну. Продовжую показувати, що дизайн — це класно, круто і куди взагалі без нього. А нікуди. Що, давайте продовжимо.
Again.
Ви вже, напевно, здогадались, що це є за гра, і безпосередньо Dress to Impress. Суть гри полягає в тому, щоб показувати, хто є справжнім fashion killer. Вдягнути свого персонажа за відведений час на конкретну тему. Як бачимо, тема в нас випала мій найбільший страх, але ще я нічого не боюсь, тому зробимо просто класний дизайнерський стильний лук. Основою для мого луку стануть ось ці галоші. Далі потрібно щось наверх, беру цю кофтинку і обов'язково все в чорному кольорі. Ну і всі знають, як важливо мати класну зачіску, яка буде підкреслювати вашу особистість, характер та стиль. Тому беремо щось отаке. Не забуваємо про чорний кольор. Ну і оскільки хоч трошки треба відповідати темі, то візьмемо якийсь страшненький макіяж. Бачите, ми вже на півшляху до створення образу, від якого всіх будуть відлітати їба лиця. Продовжую нашаровувати наш образ. Беру цю спідницю і обов'язково чорний.
Де сметана? Що ти хочеш?
Це виглядає цікаво. Берем чорний. Хочемо бути страшними, обираємо блідий колір шкіри. Експериментально, сміливо, цікаво, берем чорний. Доповнюємо образ мінімальними аксесуарами. Чорний. Продовжуємо нашаровувати, щоб це все виглядало цікаво. Нашаровуємо ще. От і готовий перший образ для нашого постера. Тепер подивимось, що зробили інші гравці. Тут все просто та зрозуміло. Далі у нас йде жінка-спінер. Ну і моя страшила.
І час результатів нашого показу мод. Не засмучуємося, йдемо далі. Наступна тема — сцена. Ну і оскільки ви вже зрозуміли, як це все відбувається, я це трохи проспідраню. Натягаємо Rockstar окуляри, беремо неферську зачіску, мейкапчик, тон шкіри, беремо потужний лонгслів, змінюємо колір зачіски, також беремо міні-спідницю, підбираємо класний патерн, взуваю нашу зірку в черевички і виставляю кольори. В кінці вирішив змінити лонгслів на цей прикольний топ. Закінчую образ таким ось аксесуаром. Ось така чікса в мене вийшла.
Honorable mention.
Другий образ готовий, переходимо до наступної теми. Поки я монтував це відео, я встиг стати альтушкою. Тим не менш, хочу нагадати про свою сторінку в Instagram. Підписуйтесь туди, я там викладаю дизайни частіше. Плюс я там анонсую відео на YouTube. Ось. Чекаю там. Наступна тема 80-ті, і я вже знаю, що я буду робити. Ось такий спортивний ретро-костюм, так що погнали. Починаю з лосин, все буде в яскраво-жовтій гамі. Наверх ось таку кофтинку, потім я її все одно зміню. Кросики, стильну зачіску, щоб нагадати роботягам про стиль. Як я й казав, змінюю кофтинку на таку штуку нейтрального кольору. Дивимось, що у нас вийшло, оцінюємо конкурентів і рухаємось далі. Отака фітоняшка в мене вийшла. Ага, добре. Ще один образ для постеру готовий, переходимо до останнього. Наступна тема — затишний. Не бачу сенсу це все затягувати, так що прискорюємося.
Алло, добрий день.
Да. Добре, міліція міста Рівного, слухаю вас.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
Бачимо переможців і бачимо те, що мене серед них немає. Тим не менш, останній образ готовий. Приступаємо до постера. Мій workflow починається з того, що я накидаю все на полотно і імпровізую з композицією. Шрифти, кольори, розміщення – це все може у вас зайняти багато часу, але якщо ви цим регулярно займаєтесь, у вас це буде доволі швидко виходити. При створенні будь-чого, що несе в собі креативність, важливим є ваша надивленість. Те, що ви бачили раніше, чим надихались, картини, графічний дизайн. З цього мозок формує те, що ви передаєте. З цього створюється ваш внутрішній світ, ваша естетика, і ви це передаєте якимись методами. Я, наприклад, графічним дизайном. Якщо простими словами, ви те, що ви їсте.
Трохи душно, але це важливо знати. Повертаючись до постера, деякі елементи я створюю в ілюстраторі, додаю їх в Photoshop і з цього формую загальну картинку. На цьому етапі розміщення та шрифти питань мене не викликали, залишається додати якусь родзинку та провести маленьку кольорокорекцію. Даю на фон легкий жовтий відтінок, пару завершальних штрихів, і Roblox постер нарешті готовий.
Okay. Do you want to play rough? Okay. Say hello to my little friend!
Отже, прийшов час постеру для фільму. Фільм, який я для цього брав, це «Лице зі шрамом». Кожному раджу подивитись. Класно зрежисований, класні кадри, класні актори, все супер. А починаю я з того, що шукаю класні моменти, скріню їх для постера. І тут важливо знайти саме кадри, які будуть говорити про фільм на постері, передавати вайб. Якщо ви збираєтесь подивитись цей фільм, спойлерів тут немає, окрім останньої сцени, яка і так всесвітньо відома. Тому швидше до діла. Швиденько проклацавши фільм, я знайшов перлини, які мені так потрібні, і що може розказати про фільм більше, ніж сам головний герой. Тому беремо в першу чергу його. Слоган головного героя «World is yours», тобто світ твій, на що фільм неодноразово звертає увагу, я це використаю в постері. Ну і оскільки це ретро-фільм, важливо цього дотримуватись і в дизайні. Навалити жорсткого вінтажа, додати шум або накласти текстуру старечого паперу, це все ми вміємо. Використав я всього один колір, це червоний, в фільмі багато крові. Я навіть не спеціально це зробив, це сталося підсвідомо, тому що така асоціація з фільмом. А ще тому, що головний герой генгстер, і всі, хто йому не подобається, мають дірку в лобі.
Думали мене схопити? Вам для цього знадобиться ціла армія. Всі чули?
Ще на етапі монтажу я вирішив, що мені звичайного постеру з Roblox мало і потрібна Bad Bitches версія. Тому ось вона. Всі постери ви можете купити, частина коштів з них йде на допомогу Збройним силам України. Щоб купити у мене постер, заходите до мене в Instagram, обирайте постер, який вам подобається, пишете мені, і я вам його відправляю.
Любі друзі, дякую за перегляд. Ви могли помітити, що я еволюціоную в питаннях цього відео. І я вже не така мавпа, як раніше. Вже трошки цікавіше, напевно, і дивитись. Тим не менш, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Бо тут треба. І цей. Ну, донатьте на Збройні Сили України, бо це теж дуже треба і це теж дуже важливо.
Де сметана?
Що ти хочеш?
Де сметана? Де сметана?
Що ти людей позориш, блядь?
Де сметана, блядь? Де сметана?
Я, блядь?
Де сметана? Де сметана?
Я...
Де сметана?
Ай, блядь, курва, що ти, блядь?
Де сметана?
Ой, блядь.
Де сметана?
Ой, блядь, куди ти будеш вила тягати, люди позориш, блядь.
Де сметана?
Ой, блядь.
Де сметана?
Ой.
Так, два чоловіка, блядь. Де сметана? Де сметана?
Що ти вищеш, блядь?
Де сметана?
Ой, блядь.
Де сметана?
Ой, блядь.
Де сметана? Що ви тільки сидів в хаті?
Завтра, блядь, понятно буде. Ввечері, блядь.